Мурашники замість полів. На Львівщині цьогоріч незасадженими залишились майже третина сільськогосподарських земель. Із цього користають комахи. Ці руді мурашки будують собі помешкання, утворюючи цілі колонії. Висота деяких поселень сягає пів метра. Мурахи не шкідливі, проте на занедбаних полях плодяться і більш небезпечні мешканці.
На таких полях, де давно вже не було обробітку, розвиваються інші ґрунтові шкідники, такі як травневі хрущі, нам відомі, які саме в цей час ми бачимо їх літ, такі комахи, як вовчок або капустянка.
Проте майже половина власників сільськогосподарських паїв Львівщини їх не використовують. Здавати в оренду чи займатися фермерством невигідно.
Земельні паї – це п'ятдесят три відсотки майже пенсіонерів, якщо взяти по загальній кількості. Ясно, що своїми силами при тій демографічній ситуації, яка сьогодні на селі, це є проблематично. Тобто основна задача виходить з цього – це пошук інвестора.
Цьогоріч на Львівщині засадили п'ятсот шістдесят тисяч гектарів ріллі, ще двісті тисяч стоять пустими.